Саме вже лейтенанта в сьомому я прийшов сюди.
Ви в сьомому?
Да.
Хоча я вам скажу, що ми сюди ходили в вашу столовку. Ми тут обідали.
Давайте так, столова у нас залишилася, навіть стала кращою.
Дуже смачно. Все було смачно.
Скільки коштував обід, пам'ятаєте?
Можна. Ой, ні, я не пам'ятаю.
Три гривні.
Правда?
Да, комплексний. А я дуже гарно пам'ятаю.
Що? Ну так, зарплати були тоді у лейтенанта.
Можна було собі дозволити навіть їсти.
Який експонат вас тут так душу гріє? Вам цікавий?
Душу гріє мені багато експонатів, але які мені подобаються, давайте. Ну, давайте вам покажу, мабуть. Ну, по-перше, я ж все ж таки полюбляв і перш, все, що з підводним плаванням пов'язане, то старий У Г К завжди, завжди мені гарні почуття навіює. І, звичайно ж, от, сучасні етапи.
О, це вже російські паспорти.
Та В С С, паспорт, там в іншому залі багато цього всього, але...
Планшетники їхні, такі, як в сімдесятих роках минулого століття.
А нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Бачите, годинник навіть є.
Так.
Все ж, все справжнє, нічого тут, ніяких макетів нема.